Міністерством юстиції спільно з Генеральною прокуратурою вживаються щоденні заходи щодо захисту української власності на території Криму. Ви знаєте, що всі рішення, які приймалися так званою самопроголошеною владою Криму, були оскаржені в українських судах, і вони були фактично зупинені. Так само сьогодні подано відповідні позови Генеральною прокуратурою до українських судів, до Окружного суду міста Києва щодо незаконності рішень місцевої самопроголошеної влади щодо націоналізації відповідних об'єктів власності, в тому числі державної і комунальної власності. Ми, як Міністерство юстиції, свого боку, як той орган, який є утримувачем всіх реєстрів по обліку прав власності на нерухоме майно, прийняли рішення після цілої низки провокацій на місцях в Криму заблокувати доступ до цих реєстрів. Зараз відповідні контрольні копії реєстрів зберігаються в Києві. І я можу заспокоїти всіх наших громадян, які проживають в Криму або мають там відповідну власність, що інформація про їхнє право власності знаходиться в збереженому місці і вона захищена. Жодні рішення і дії, які зараз будуть прийматися тою місцевою владою, яка є нічим іншим, як купкою злодіїв, тому що вони під прикриттям приєднання до братської нібито Росії фактично зараз викрадають або намагаються викрасти державне майно і приватне майно, до речі. Ці рішення не мають ніяких правових наслідків і вони не будуть визнаними жодним судом, як українським, я маю надію, так і міжнародним судом. З свого боку, рішення українських судів, які ініціюються Генеральною прокуратурою з Мін'юстом, є важливими для того, щоб в міжнародних судах, які потенційно можуть бути за заявами України проти Росії, ми мали так само і такі легітимні докази протиправних дій місцевої самопроголошеної влади.